Так, ну що, сезон відкрили, влагу закривати почали. Ось так виходить в мене. Закриваю юмзиком своїм з культиватором. Не боронками, а культиватором. У мене борінок, ну, сцепки немає. Так що я закриваю культиватором. Він по розмірам майже 4 метри, так що ось так виходить. Він краще рівняє мені, наче, чим борінки. Так що може розход трошки більший, ну переживу. Так що ось така фон до, такий фон після. Сьогодні у нас вже 10 березня. Вже, звісно, дощів немає, вологи малувато. Так, воно ось грудочки трохи є.
10 березня я почав закривати 6 березня. Так, виїхав, попробував, там пару гектарів зробив. Ось, ні, не 6, 7 березня я почав закривати, пару гектарів зробив. 8, 9 вихідні я нічого не робив, а сьогодні у нас понеділок 10, це виїхав, треба сьогодні. Сьогодні, думаю, закінчується все нормально. І, можна сказати, буде все готово. Тут в мене 8 гектарів, уже десь гектарів 6 зробив, залишилось тут 2 гектари, краї відійти. Так що швидко справлюсь, пойду на другі куски. Так що такі діла. Тут планується в мене соя. Та, в принципі, моя скрізь була соя, як і в прошлому году. Не буду я запарюватися з різними культурами. Я бачу, в цьому году багато хто на кукурузу кинувся, насівати будуть. Сонях не чув, я думаю, теж понасівають. Ну, хер його знає. Понасівають кукурузу і буде те саме, що з соєю в прошлому году. Ціна теж впаде. А потім ще з кукурузою трохи морока, що це 2 года везло людям, що, ну, в кого або свій комбайн, або знайомий комбайн, що вспівали змолотити. І вона суха, реально 2 года більш-менш суху молотили люди. А в цьому году може всяке бути, може буде знову <laughs> сірюча страшна, потім з нею возися. Коротше, буде соя, я привик, вона в складу у мене хорошо лежить, нічого не гріється. Так що такі то справи. Тракторець нормально працює хорошо. В цьому году щось за цілу зиму майже нічого я біля нього і не зробив. Поміняв ото на бортовій сальники, там два штуки стоять, тепер наче не тече. Помпу перебрав, бо шаталася вже, подшипники були. Наверно, все, більше нічого я таки не зробив. Навіску помазав. Все перебрав, так хорошо помазав. Хотів багато чого зробити, такі скати так і не купив, треба з'їздити буде хоч уже перед посівною, хоч взяти їх, а то таке. Так що продовжую працювати, може ще трошки пізніше включуся на якійсь другій ділянці. Так, воно земля вже сухо. Тобто, ну, вона ще холодна, але сухо. В долинах, звісно, в мене ще налипає. Тобто, і так пробуксовка може бути невеличка, ну, а так вже висохла земля повністю. У нас вже почали десь закривати в шостих числах, я знаю, крупніші господарства, бо їм трохи багато більше закривати. А так ще люди так повиїжджали, ну ще не всі прям виїхали. Так що включуся трохи пізніше.
Так, переїхав я на нову ділянку. Тут у мене пай. Вже зробив десь та більше 2 гектарів, бо до половини там дійшов і тут почав вже робити. Тут мені поцікавіше, більше подобається. Тут я вже орав після дощів. Якщо там я орав до дощів і там сухо було, прям грудочку підкидало, тут я орав після дощів. Площа рівніша, і якщо там я так трошки підпригував, я там ще діагональку брав невеличку. Тут без діагоналі, але все одно, то есть, прям плавніше йде трактор, то есть, лучше, наверное, земля розкрошилася, так рівніше виорать вийшло. Так що розсипається тут все. Красота. У нас передають на середу, четвер опади, ну там такі невеликі, я думаю, побризкає, може там 10-20 мм впаде, не більше. Та там похолодання далі йде, ну то не страшне. Головне, що зараз оцю зимово-осінню вологу закрить. Оці всі тріщини позароблювати. А далі хай воно йде. Єдине, що можливо, що спровоцируємо бур'яни. Раніше бур'яни підуть. Ще все-таки так рано. Колись я закривав, бувало, влагу чи 7-го. Да, 7-го колись я закривав, повністю все було у мене закрито вже. А в основному десь вже десь ближе до квітня закривалася моя волога, десь вже в 20-х числах березня. Ну, я думаю, бур'ян сильно не піде, зараз ще холода йдуть, так що він сильно теж рости не буде. Та й на полі у мене вже тут пару років соя, то бур'ян не сильно. Місцями, де-не-де, в долинках. Ну, то таке страшне. Так що буду їх завершувати. У мене ще три ділянки. Постараюсь сьогодні до ночі здобити їх, щоб уже все.
Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Робота починається, сезон відкрили. Зараз до комбайна вже потроху буду дивитися, переглядати, там робота є. І працюємо. Всім удачі!